А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Привіт! Що ти знаєш про Лянчу? Сучасне уявлення про цей бренд звучить приблизно як якийсь, наче італійський виробник типу жіночих автівок з дуже дивним дизайном. А хто ще згадає, як в телепередачі Top Gear автомобілі Лянча згнивали за один дощ. А чи знали ви, що цій компанії на сьогодні вже 118 років, і вона має історію славетного виробника спочатку дуже якісних та ексклюзивних автівок, а трошки згодом чи не найкрутіших гоночних автівок свого часу? То як так вийшло, що від просто скажених спорткарів ми прийшли до ось цього? <clears throat> Давайте розбиратись. Сьогодні ти дізнаєшся, як славетний гонщик створив власну автокомпанію, як Лянча задавала стандарти технологій, створила декілька знакових моделей для світу автоспорта, які автівки у 85-му були швидшими за сучасні гіперкари, та чи мертва Лянча зараз? Кінець 19 століття. Друга промислова революція в розгарі, а людство повсюдно впроваджує використання нафти замість вугілля. З'являється безліч винаходів, пов'язаних з електрикою, ну і, звісно, двигуни внутрішнього згоряння. Автомобілі поступово входять в повсякденне життя людей. Саме в цей період в Італії влітку 1881 року у селищі Фабело, що неподалік Турина, в сім'ї заможного миловара народжується оцей чувак. Назвуть його Вінченцо, ну а прізвище його було Лянча. Насправді Вінченцо хоч і не був засновником автомобілебудування в Італії, але перші кроки до автомобілізації країни він буквально бачив своїми очима. Лянча з дитинства захоплювався різною технікою та точними науками, чому також сприяла технологічна революція довкола. Батько, що всі ці роки спостерігав за розвитком потенціалу сина, відправив вже 17-річного юнака до фірми Джованні Чейрано, що займалась велосипедами. І як ви думаєте, в чому полягала робота Вінченцо? Може, він був механіком чи помічником якогось інженера, або, може, конструктора? Все ж він завжди рвався до техніки. Він був бухгалтером. Але саме в цей момент тут будувалася історія. Вже деякий час велась розробка першого італійського автомобіля. Тут Лянча знайшов можливості для розвитку, познайомився з майбутньою зіркою перегонів Феличе Назаро, а також побачив перший італійський автомобіль від фірми Чейрано. Автівка була оснащена двохциліндровим двигуном на 660 кубів та двошвидкісною КПП з ремінним приводом. Молодий бухгалтер дедалі частіше став приходити до майстерні. Там він захоплено щось збирав, розбирав, ковиряв. Коротше, чуваку все було дуже цікаво. Незабаром Лянчі довірили обкатку та випробування машин, і він одразу звернув на себе увагу талантом водія.
На жаль, у Чейрано не було грошей на продовження цього проекту, тому подальшого розвитку в галузі автомобілебудування компанія не знайшла. В цей же час відставний офіцер Джованні Аньєлі, що поїздив трошки світом та побачив інші країни, дуже засмучувався, що Італія відставала від Франції та Німеччини по частині розвитку автомобілів. Він шукав можливість виробляти щось на батьківщині, при цьому не хотів купувати ліцензії на розробки іноземців. І тут він наштовхується на такий прототип. Мамма мія, моцарелла пепероні! Аньєлі швидко знайшов інвесторів з Турину, які діяли не стільки з власного патріотизму, скільки за свою вигоду. І вже в липні 1899 року в будинку Джованні Баттісти Чейрано відбувається покупка його фірми і конструкції автомобіля, а також створення нової компанії «Fabbrica Italiana Automobili Torino» або «Фіат». Вже колишнього бухгалтера Вінченцо тут призначили головним водієм-випробувачем. На той час основним, якщо не єдиним діагностичним приладом, був сам водій. Друже, у тебе просто перший, третій циліндри не працюють. Поміняй свічки, все буде добре, не переживай. Лянча умів вичавлювати з машини все. Граф Карло Біскаретті ді Руффіа, перший директор Фіату, зазначав: Лянча такий-сякий вичавлював з машини все, або щось брав найкраще від тачки, або ламав її. Звісно ж, Лянча став гонщиком. Фіат довіряв йому найкращі машини, найшвидші та добре підготовлені. Вінченцо вважається одним із засновників італійської гоночної школи. Сучасники відзначали його техніку проходження поворотів. Лянча брав участь у 40 перегонах і загалом здобув 18 перемог. Навіть його поразки виглядали дуже вражаюче. В 1905-му в гонках на приз Вандерпільта Лянча стартував на своєму червоному Фіаті і одразу вирвався в лідери. Він обійшов інших гонщиків на німецьких та французьких машинах, а також свого товариша Назару на другому Фіаті. Після семи кіл він значно вирвався вперед. Але після виїзду на пітлейн для дозаправки одна з машин суперників в'їхала в його автівку ззаду.
He didn't actually hit Marciello, and Gasly absolutely nowhere to go. That is so unfortunate for him, really. He made a good start.
Ремонт зайняв цілих 45 хвилин. Лянча все ж таки повернувся на трасу і фінішував четвертим. Вже в 25 одних гонок Вінченцо було мало, і 27 листопада 1906 року він спільно з Клаудіо Фоджоліном засновує фірму «Fabbrica Automobili Lancia» і купує маленький завод на Віа Армеа в Турині. Майже одразу повним ходом пішла робота над першим автомобілем. І не дивлячись на пожежу на заводі в лютому 1907-го, менше ніж за рік, вже 23 вересня з воріт вийшла перша Лянча тип 51. Не дуже милозвучна назва, так вважав і один з братів Вінченцо.
Який тобі япона матір тип 51? Ми що, в совку чи що?
О, ну це вже зовсім інше діло. Молодець, красавчик.
Він порадив молодому підприємцю використовувати назви літер грецького алфавіту. Так, перша модель під брендом Лянча отримала досить логічну серійну назву Альфа, а продажі почались вже у 1908 році. Машина була створена за останнім словом автомобільної інженерії. Чотирьохциліндровий мотор робочим об'ємом 2,5 літри розвивав неймовірні 28 кінських сил. Чотирьохступенева коробка передач була пов'язана з патентованим заднім мостом за допомогою карданного валу, що на той час було рідкістю. Лянча, який любив швидкість, вже перший свій автомобіль зробив швидким. Він сягав аж 90 км на годину. У тому ж 1908 році була запущена допрацьована модель Діальфа. На машині стояла перша у світі серійна шістка об'ємом 3,8 літра. Взагалі, Лянча з перших своїх моделей вносили якісь інновації в автомобільний світ, а інші виробники з часом також починали впроваджувати ті самі технології. Наступні моделі також наслідували позначення літерами грецького алфавіту: бета, гамма, дельта, епсилон. В 1913 році з'явилася модель Тета, що вперше у світі запропонувала електроосвітлення в базовому оснащенні. До того часу деякі інші виробники продавали електричні фари як опцію. Ну і звісно ж, Тета була швидкою, як і всі тодішні лянчі. Під час Першої світової війни компанія активно включилася у військове виробництво, за що держава надавала лянчі додаткове фінансування, а також землю, де пізніше виробник побудує нові заводи. До 1919 року виробничі площі заводу розширились аж до 60 тисяч квадратних метрів. А вже у 21-му Лянча Лямбда закріпилася окремою сторінкою в автомобільній історії. Цей автомобіль став епохальним для світового автомобілебудування. Існує легенда про подію, що передувала появі цього автомобіля. У 1920 році Лянча їхав з матір'ю до батьківського дому у Фобелло. На одній з вибоїн у його машини зламалася передня ресора, і підприємець мало не попав в аварію. Тоді Лянча дав завдання своєму конструкторському бюро розробити незалежну передню підвіску. 15 березня 1921 року на засіданні керівництва фірми вирішувало питання про введення патентованого самонесучого кузова та незалежної передньої підвіски. Інженер Батіста Фалькетто дуже захопився своєю справою. Як ви думаєте, скільки варіантів конструкції всієї передньої підвіски він надав? 3? 5? Він накреслив 14 варіантів підвіски, з яких найкраще обрав сам Лянча.
Сильна і незалежна.
Конструкція виявилась простою та надійною. Згодом її перейняли інші фірми. Основою для кузова служила, по суті, сталева просторова рама, а до неї кріпилися зовнішні панелі. Автомобіль вийшов легким та міцним.
Не менше цікавого було у двигуні лямбди. Це була В-подібна четвірка з розвалом 13 градусів. В ньому були використані алюмінієві поршні та блок, а на два ряди циліндрів приходилась одна головка з одним розподільним валом. За 70 років схожу конструкцію отримає двигун VR6 від Volkswagen. Лямбда мала великий успіх. З 23 по 31 рік продали 13 тисяч і 3 екземпляри. Нагадаю, що на цей момент бренд не гнався за масовістю, натомість пропонував вишукані та якісні автомобілі. Машину постійно модернізували і з'явилося всього 9 серій, 9 рестайлінгів. Але з сьомої серії модель загубила одну з найголовніших своїх інновацій – несучий кузов. Так, автомобіль став рамним. Справа в тому, що в першій половині ХХ століття було дуже круто замовляти повністю кастомні кузови для своїх автівок. Це було як такий модний чехол для вашого айфона. Ну а для такого кузова потрібна була рама. Які ще технології? Ти що, дурний? Дай мені стиль! Я крутим бути хочу! До речі, є одна цікава історія, пов'язана з лямбдою. У 20-х роках один з власників цього чудового автомобіля під овації глядачів увірвався із пасажирами на гоночну трасу у Баумберзі і проїхав всю дистанцію. Заднім ходом. З 31-го року завод випускав автомобілі так званого А-ряду. Цікавим прикладом є Астура. Одну круту технологію Астури ілюструє оцей патент. Це подушки двигуна зразка 31-го року від Лянчі. Я не знайшов на просторах інтернету точної інфи, але судячи з усього, це був один із перших серійних варіантів кріплення двигуна з ізоляцією рами та кузова від вібрацій. Вінченцо Лянча помер 15 лютого 1937 року. Йому було лише 56 років. Остання модель, до якої він торкнувся, Апрілія, з'явилась того ж таки 1937-го. Кузов для цього автомобіля проєктував Фалькетто разом із аеродинамічною лабораторією Вищої технічної школи в Турині. Ця машина – приклад стилю та технологічності, характерного для Лянчі та його марки. Це одна з перших у світі автівок із пропрацьованою аеродинамікою і незалежною підвіскою всіх коліс. Далі компанія перейшла у власність сім'ї Лянчі, і керівництвом зайнявся старший син Вінченцо, 13-річний Джанні. Першою автівкою, розробленою без засновника компанії, стала Аурелія, що пішла на конвеєр вже після Другої світової війни, аж у 1950 році. Кузов для цієї машини був спроєктований ательє Пінінфаріна, а конструктором виступив Вітторіо Яно, творець автомобілів Альфа Ромео 20-30-х років. КПП була розміщена на задній осі, окремо від двигуна, а родзинкою цього автомобіля була В-подібна шістка під капотом. До Аурелії вважалося, що збалансувати такий двигун просто неможливо. А конструкторське бюро Лянчі таки взяло і збалансувало. Збалансуємо навіть твоє бажання купити някруху.
В той самий період, в 50-х, Джанні вирішує, що Лянчі треба б нарешті показати себе в автоспорті із заводською командою. І в них виходило Лянча B20 GT, D20, D23, D24, D25, йоли-пали, скільки там де. Це все автомобілі, створені для перегонів, і вони приносили перемоги. В 54-му році Лянча навіть спробувала увійти в F1 з моделлю D50. В першому своєму заїзді болід бере pole position в кваліфікації та найшвидшому колі гонки, але зчеплення закінчилось лише після 10 кіл. Найкращий свій результат D50 отримав на Гран-прі Монако в 55-му році. Він фінішував другим. Це була перша та остання спроба Лянчі увійти в королівські перегони. Тоді ж компанія вперше зіштовхнулася з фінансовими труднощами. Постійне прагнення до інновацій, до досконалості, фіксація якості, складні виробничі процеси та застаріле заводське обладнання означало, що всі автомобілі, по суті, мали виготовлятися вручну. Через невелику спорідненість різних моделей вартість виробництва продовжувала зростати, тоді як незмінно низький попит зрештою вплинув на життєздатність Лянча. Контроль над компанією перейшов до заможного бізнесмена Карло Пезенті. У рамках угоди автомобілі Гран-прі були передані Феррарі. До речі, D50, допрацьована підрозділом Скудерія Феррарі, таки здобула перемогу в чемпіонаті світу 56-го року. Але це вже зовсім інша історія. В 60-му році Лянча вперше відмовилась від класичної компоновки та випустила свою першу передньопривідну модель Флавію з опозитним двигуном, встановленим продольно перед передньою віссю. Щось це мені нагадує. Все ж до 69-го року у Пезенті не вийшло стабілізувати фінансове становище Лянчі. До того моменту збитки становили 20 мільйонів фунтів стерлінгів. Щоб ви розуміли масштаб трагедії, в еквіваленті на сьогодні ця сума становить майже 369 мільйонів євро. В жовтні Фіат оголосив пропозицію про поглинання, і Лянча не залишалось нічого, окрім як прийняти її. 1970 рік. Фіат повністю перебудовує Лянчу. Тепер бренд орієнтується більше на масовість, обмежених серій автівок вже менше. В 72-му Лянча випускає свою першу модель під керівництвом Фіата – Бету. Бета вперше отримує поперечно розташований двигун ще й з двома розподільними валами. Справи компанії поступово покращувались, а паралельно велася розробка ще однієї моделі в партнерстві з Фіатом та його підрозділом Абарт. Тут будувалася історія.
Як ми знаємо з відео про Сівіки, Японія залітала в 80-ті шаленим стрітом. Насправді, з винайдення автомобіля перегони безперервно супроводжували усю автокультуру в різних видах. Але 70-ті, 90-ті – це час, коли увесь світ добряче нанюхався бензину, і виробники почали робити дійсно страшні речі. І італійці не виняток. Вже у 74-му році Лянча залітає у раллі з моделлю Stratos, розробленою з нуля для перегонів. Автомобіль був оснащений двигуном V6 від Ferrari, розташованим в базі. 3 роки поспіль Лянча Stratos вигравав чемпіонат світу. Але до початку 80-х років існуючі класи ралі почали втрачати свою популярність. Вже не вистачало цієї швидкості, потужності, видовищності. І у 1982 році Міжнародна автомобільна федерація знімає всі обмеження. Виробникам дозволили буквально все, будь-які технології. А для омологації, допуску машини до участі, було потрібно випустити всього 200 подібних машин в серію. Це була легендарна, жахлива та прекрасна група Б. Епоха найшвидших та найкрутіших авто. Серед інших моментів, федерація дозволила використання повного приводу. До цього в раллі використовували виключно задньопривідні машини. Це накладало певні обмеження і складнощі з балансом потужності та керованості. Але більшість виробників таки подивились на це і... Та нафіг воно треба? Повний привід – це складність конструкції, висока вага. Краще будемо далі робити легкі задньопривідні машини. Оці от повозки страшні. Але було одне виключення. У етапі 81-го року Audi викатує свою першу Quattro. І така важка Audi з відверто хріновим балансом мас одразу обходить непереможний Stratos аж на цілих 9 хвилин. Лянча, звісно, не розгубилась і випустила таки відповідь у вигляді моделі 037. Легку, маневрену та все ще задньопривідну. На простих і сухих трасах 037 брала перемоги над Quattro, а на засніжених чи покритих льодом команда Лянчі викручувалась як могла. На мою думку, це команда з найоригінальнішим підходом в групі Б. І хоча 037 була чудово збалансованою і навіть залишалась останньою задньопривідною машиною, що здобула перемогу у групі Б, все ж переваги повного приводу стали очевидними. І після виходу другої генерації Quattro у 84-му заводська команда Лянчі почала здавати позиції в раллі. Конкуренція наростала, і компанії треба було щось робити, щоб не залишитися аутсайдером. І вже за пару років команда викатує справжню легенду. Легка, потужна, повнопривідна, просто шалена. Лянча Дельта S4. Автівка не мала нічого спільного зі своїм дорожнім прототипом. Просторова рама, повністю композитний кузов, вперше 16-клапанний чотирьохциліндровий двигун одразу з турбонаддувом і механічним компресором. За потреби двигун міг видавати до 650 кінських сил. Ця скажена повозка, за деякими даними, могла розганятись до сотні за 2,3 секунди.
Все ще не здивовані? Тоді додам одну деталь. 2,3 секунди до сотні по гравійній дорозі. Зараз не кожен гіперкар так, блін, по асфальту зможе. Звісно, для омологації була випущена Лянча Дельта S4 Stradale, що означає дорожня. Як і вимагали правила, таких машин було випущено всього 200, але характеристики було дещо змінено. Дефорсований двигун давав всього 250 кінських сил, а через більшу кількість різних опцій комфорту автівка була дещо важча. Тим не менш, дорожня версія робила 0-100 за якихось 5,7 секунди, що було рівнем тогочасних спорткарів. А тим часом в перегонах Дельта S4 показувала просто неймовірні результати. В раллі їй не було рівних. Цей неймовірний болід почав приносити перемогу за перемогою, а інші команди різко перейшли в категорію наздоганяючих. На початку 86-го Лянча почала розробляти вже Дельту S4 E2, щоб не залишити конкурентам жодних шансів. Для боліду розробили нову передню підвіску, покращили двигун та КПП, трохи змінили обвіси для аеродинаміки. До двигуна планувалося додати ще одну турбіну для системи Twin Turbo. Диференціали повинні були отримати нове електронне керування. Але давайте тут зупинимось на секунду. Перегони по ралійним трасам з різними поверхнями: гравій, сніг, багнюка якась, горні серпантини, звивисті лісові дороги. Глядачі по всій дистанції, що так хочуть торкнутися отої легенди. Журналісти, що намагаються створити той самий унікальний кадр, стоячи отако прямо посеред дороги. Що може піти не так взагалі? Аварії були неминучі, і їх було дуже багато. Автомобілі розбивалися, змітали глядачів, вилітали з трас та навіть вибухали. Крапку в цій історії також поставила Лянча. Це і стало причиною заборони групи Б Федерацією автоспорта в 1987 році. Тим не менш, ще з 85-го йшли розмови про введення групи С, яка по своїй суті повністю повторювала групу Б, але для омологації потрібно було лише 10 машин, що дозволяло прийняти участь в таких перегонах невеликим компаніям з малими бюджетами. Початково дебют групи С готувався на 88-й рік, але пізніше було вирішено, що старт треба перенести на 87-й. Всі виробники готувались до групи С ще з перших згадок, і Лянча не стала виключенням. Це Лянча ECV. І це остання по-справжньому гоночна Лянча. Конструктори Abarth використали для її створення деякі ідеї S4 Evo 2, але загалом автомобіль був побудований з нуля. Так як омологація вимагала лише 10 дорожніх екземплярів, що було вже не так дорого і довго, тут Лянча вже відірвалася по повній і використовувала взагалі всі технології, що спадали на думку інженерам. Так, ECV отримала замість просторової рами S4 повністю новий монокок з алюмінія та вуглецевого волокна. До речі, один із перших у світі, розроблених за допомогою системи комп'ютерного проєктування. Майже усі можливі елементи авто були виконані з композитних матеріалів, навіть колісні диски Speedline. ECV також стала першою і єдиною автівкою, отримавшою оце.
Так, це двигун. Нічого незвичайного не помітили? Так, це рядна четвірка 1.75, така сама, як в S4, але з одним нюансом. У вас теж виникло питання, чому у рядної четвірки випуск з двох сторін? Я коли це побачив, я дивувався дуже довго і вголос. Це запатентована Фіатом революційна система Triflux. Конструктори Abarth вирішили таки додати другу турбіну двигуну, але виявилось, що цей 1.75 з великими труднощами розкручує дві турбіни одразу. Та й керувати цим хрін пойми як. Все ж 86-й рік на дворі. І тут з'являється оцей чувак. Це Клаудіо Ломбарді, інженер, що розробив двигун для S4. І вирішив питання з наддувом він досить оригінально. Технологія Triflux передбачає розташування клапанів впуску та випуску навхрест. Таким чином, він вивів випускні колектори для двох турбін окремо з двох сторін головки блоку, а впуск переїхав наверх. Також технологія дозволила ефективніше наповнювати камеру згорання, а ще краще розподілити тепло по двигуну, адже він більше не мав холодної та гарячої частини. Крім того, технологію доповнювала система клапанів у випуску, що дозволяла направити поток газів тільки на один випускний колектор – лівий або правий, що вкупі з електронною системою керування двигуном майже повністю прибирало турболаг і давало максимальну віддачу двигуна на будь-яких обертах. З цим монстром позаду прототип ECV показував на стенді досить стабільні 800 кінських сил, а розгін від нуля до сотні міг бути меншим за 2 секунди. На жаль, після заборони групи Б і оновлення регламентів для групи С, використання ECV в новій категорії було неможливим. Лянча розробила ще одну модель SE042, однак побудована вона так і не була через повну відмову Федерації автоспорту від групи Б та С у 87-му році. Вже пізніше Лянча розробила для ECV покращений кузов, щоб було, але цей болід так і не побачив справжніх перегонів. І що ви думаєте? На цьому все? А от і ні. Після усунення групи Б основною стала група А, де виступали автівки, що мало чим відрізнялися від дорожніх. Зумовлено це було також тим, що для омологації потрібно було випустити мінімум 2,5 тисячі аналогічних спортивних автомобілів на дороги. При тому модель, взята за основу, мала налічувати мінімум 25 тисяч екземплярів вже в експлуатації. Потужності вже було набагато менше. Просторові рами поступились місцем звичайним кузовам з додатковим каркасом. Для автівок існував суворий регламент, і місце лютої Дельти S4 зайняла допрацьована Lancia Delta HF 4WD. Ще за рік модель отримала оновлення та нову назву – Lancia Delta HF Integrale 16V. Пілоти були обурені новими правилами. Деякі з них казали, що у автівки наче нема двигуна після машин групи Б. Тим не менш, на відміну від S4 та тим більше ECV, Lancia Delta Integrale встигла реалізувати свої можливості по повній.
Вона брала світові перемоги 6 років підряд. Їй просто не було рівних. На рахунку Інтеграля 11 титулів, що навіть на сьогодні рекорд. В 1992 році Лянча повністю виходить з автоспорту. І знову призвели до цього здебільшого збитки компанії. Грошей на розробку наступника богоподібної Дельти Інтеграля просто не було, як і наявності інших платформ для раллі. Куди ж поділися гроші? Ну, наприклад, Лянча Тема 832. В чому її особливість? Це звичайний міський передньопривідний седан. З двигуном, блін, V8 від Ferrari. Нащо? Ну, по приколу. Наступні 10 років у Лянчі не було ні єдиної власної моделі. Все, що випускалось, було перелицьованою версією автомобілів інших виробників. І лише в 2002 році в предсмертних конвульсіях Лянча намагалась нарешті щось виправити і випустила Тезіс. Я не знаю, що тут страшніше. Дизайн, який відображає мішки під очима у тих конструкторів Лянчі тих часів, чи те, що чим більше я на неї дивлюсь, тим більше вона мені подобається. Але своїх шанувальників у достатній кількості модель, на жаль, не знайшла. Це насправді була дуже крута представницька тачка, що вібрала в себе максимум доступних технологій і пропонувала ну дуже добре оснащення. Але дизайн фронтальної частини автівки повністю перекреслив її майбутнє. До 2015 року Лянча випускала ще деяку кількість автівок інших брендів, а зараз всього одну модель – Y. І наразі лише для ринку Італії. Цьогоріч Y отримав отаке нове покоління, і на сьогодні його серійна версія – гібрид. І тут я хотів було вже заключити, що на сьогодні Лянча мертва, але... В травні Лянча офіційно оголосила, що повертається в раллі. Це Лянча Y Rally 4 HF, і вона була представлена для участі в чемпіонаті класу Rally 4. Під капотом машинка має трьохциліндровий 1.2 потужністю 212 кінських сил. Бренд ще не повертається з заводською командою, але вже наступного 25-го року YHF з'явиться в руках приватних команд. Також анонсовано дебют Y Rally 2 HF на ралі Монте-Карло 2025 року в WRC 2. Ця версія буде оснащена 1,6-літровим двигуном з турбонаддувом. А ще в травні Лянча показала дорожній YHF, і я розчарований. Дорожня версія чомусь стала передньопривідним електромобілем потужністю 240 коней. Так чи інакше, дуже цікаво подивитися, що з цього вийде. В мені досі горить сподівання, що ралійна легенда повстане з попелу та поверне собі звання найкращих. А зараз, дивлячись на цю неймовірну, багату історію одного маленького бренду з Турину, що виробляв понад 100 років дуже різні автомобілі, від обмежених серій до масових бюджетних хетчів і від автомобілів бізнес-класу до ралійних легенд, я знімаю шляпу перед інженерами, котрі внесли в автомобільний світ таку незліченну кількість різноманітних технологій та побудували такі неймовірні автомобілі, яких ми вже не побачимо ніколи.
Шановні, всіх вітаю. Як ви можете побачити, ну ми трошки провтикали записати донати, але робимо це прямо зараз. От тут, чи або тут, або тут ви побачите, як ми задонатили, а донатити будемо сьогодні 398 гривень, 288 гривень за лайки і 110 гривень за 22 коменти, які ви написали більше ніж 5 слів. От, а ви поки ставте лайки, пишіть коменти, бо кожен лайк – це 1 гривня на ЗСУ, а кожен комент більше ніж 5 слів – собака. А кожен комент більше ніж 5 слів – це 5 гривень на ЗСУ.